Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо з вами розклад для знаку Зодіака Скорпіон на дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, що ми робимо на рік пасьянс. Для зручності розподіляємо на три частини по чотири місяці. Один розклад чотири місяці. Дивимось, які картинки для вас співпали. Гребінець. Тихе, спокійне життя. Книга. Нові зустрічі, нова інформація та нові знайомства. Ось тут дерево – це стабільність. Воно може також означати самотність, тобто необхідність побути на самоті для прийняття важливих рішень. Спокій та прийняття важливих рішень. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є розклади на картах Таро на двадцять шостий рік для всіх знаків зодіаку. Запрошую всіх, хто ще не подивився, для того, щоб ви могли порівняти інформацію з пасьянсом і подивитися важливі акценти. А у нас з вами другий розклад, дві тисячі двадцять шостий рік, знак зодіака Скорпіон.
Пусті хлопоти ось тут. <clears throat> Зверніть увагу, друзі. Ви будете через щось хвилюватися, планета місяць, це тривожність. Але це будуть пусті хлопоти. Зверніть на це увагу. Ви зможете зробити те, що ви запланували. Не треба хвилюватися. Ось тут долоня, вона показує карту долі. Хтось буде одружуватися, хтось змінювати місце життя. Ось тут каблучка, зверніть увагу, каблучка – це весілля. Весілля та карта долі. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого року. Третій розклад для скорпіонів.
Ось тут. Червона стрічка – це багатство. Значок Терези. Він також показує тривожність, невпевненість. Саме тому зберігайте спокій, рівновагу, а також баланс. Ось тут, друзі, карти Таро. Це може бути вам як підказка. Дивіться моє відео з картами Таро на дві тисячі двадцять шостий рік і робіть висновки на питання, які для вас важливі. Карти Таро показують необхідність вибору і прийняття важливих рішень. Сьогодні ми з вами візьмемо дві колоди, вітражне таро, а також колесо року. І подивимось для скорпіонів застереження та пораду. Розподіляємо на дві частини року, два півріччя. Перше півріччя застереження, п'ятерочка жезлів. І друге півріччя застереження для скорпіонів, король жезлів. Друзі, зверніть увагу, п'ятірка жезлів – це якісь труднощі. Ви будете намагатися знаходити вихід, але чомусь вам це складно вдається. Застереження полягає в тому, щоб ви або якось не ставились до труднощів, як до чогось глобального. Спокійніше дивіться і подумайте, як це можна вирішити. Не треба боротися, не треба, мається на увазі, щось комусь доказувати в грубій формі, тому що це карта застереження. Перше півріччя. А друге півріччя – це застереження король жезлів. Це може бути конкретна людина, котра може бути для вас важливою в якомусь плані, наприклад, по роботі щось вам має прийняти ваш проєкт або щось таке по роботі. І він випадає в застереження. Тобто, або шукайте вихід, шукайте підхід для того, щоб ваші справи склалися вдало. Не треба, наприклад, скандалити або щось таке. Тому що, коли карта випадає людина, король, королева або пажи, то це вже якісь особисті стосунки, мається на увазі або по роботі, або особисті. Якщо особисті, то зверніть увагу на короля жезлів. Якщо, наприклад, у вас є закоханий і він вогняного знаку, овен, лев або стрілець, також шукайте якесь порозуміння для того, щоб була гармонія. Ще візьмемо пораду перше півріччя для знаку Скорпіон та друге півріччя. І ще одна карта на весь рік на ваше важливе запитання. Відповідь. Десяточка кубків. Друзі, порада. Перше півріччя – це принцеса мечів. Це може бути дівчина або молода жінка, котра вам чимось допоможе. На неї варто звертати увагу, на її поради, на її якісь до вас або розмови, або якісь події. Якщо це, наприклад, ви не хлопець і це не ваша дівчина, то тоді можуть бути якісь рішення, котрі ви маєте обдумувати, добре обдумувати і приймати правильне рішення. Тому що принцеса мечів – це гострий розум, знання і правильні дії. Порада друге півріччя – карта Дьявол. Зазвичай це карта негативна, але тут порада полягає в тому, щоб ви уникали якихось негативних ситуацій. Будь то, наприклад, якісь неправильні дії з грошима, або зі своїм здоров'ям, або ось такі якісь стосунки, котрі, наприклад, де є двоє, там третій зайвий. Ось так, друзі. Це старший аркан, він не потребує додаткової карти, але ми візьмемо, в чому саме полягає ось це, ця карта.
Якісь труднощі. Якщо у вас, наприклад, будуть якісь труднощі, то не йдіть на легке рішення. Наприклад, вам необхідно якісь гроші на ремонт або на щось, і ви підете, візьмете кредит, і потім вам його треба буде віддавати з відсотками. Це як варіант, як приклад. Через якісь труднощі ви можете зробити помилку і ось тут накоїти якихось неправильних дій. Відповідь на ваше запитання. Дуже добра карта, десяточка кубків. Вона показує сімейні цінності, радість, гарні події, але вона маленька. Можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. І ще вона вам радить не відвертатися від сім'ї, більше проводити час зі своєю родиною, мається на увазі з дітьми або з коханими, також не забувати про батьків. І саме тоді, коли людина сам, сама знаходиться в гармонії, то її справи будуть вдало вирішуватися. Пам'ятайте про це. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного дві тисячі двадцять шостого року, доброго здоров'я, гарних подій, підтримки всілякої від тих, кого ви любите і кого ви самі підтримуєте. Миру Україні, злагоди в родині і щоб все було так, як ви мріяли. А ми з вами зустрінемось на моєму каналі зовсім скоро. До нових зустрічей!